Дуже багато факторів впливають на курс. Я ще раз пояснюю, що таке курс. Курс – це ціна одного долара. От, і зараз уже всі глядачі можуть самі визначити, коли е, курс гривні падає, коли долар зростає. Долар – це такий же товар, як і інші. От коли ціна зростає на товар, коли його мало. Коли мало валюти, ціна на нього зростає. Коли доларів багато, ціна на нього падає. І от тепер, відштовхуючись від цього постулата, можна проаналізувати, що впливає на курс. Я не буду все перераховувати, але скажу, що вже актуалізуючи ситуацію, що грає за гривню, що грає на посилення гривні. Це умови зовнішньої торгівлі. Тобто йде падіння цін на нафту і на газ, ми споживаємо менше і нафти, і газу. Так, падають ціни трошки на зерно і на метали, але падіння цін на нафту і на газ набагато більше. Тобто ми в чистому виграші зараз. Умови зовнішньої торгівлі грають за гривню. За гривню на посилення гривні грає наші міжнародні партнери, Сполучені Штати, Є С, міжнародні фінансові організації. Всі хочуть підтримати Україну і дають нам долари. Це теж плюс досить сильний. І е, скажу, що грає проти гривні. На жаль, чи на щастя, лише два гравці, дві сили грають проти гривні. Це Національний банк України і економічний блок Кабінету міністрів. Оці дві сили, по суті, і ведуть гривню до падіння. Чому? Тому що після кризи дві тисячі восьмого року, коли все, по суті, було зумовлено ринковими силами, умовами торгівлі, приватними бізнесом, інвестиціями, то після дві тисячі восьмого року, коли була світова фінансова криза, багато функцій на себе взяли держави і особливо центральні банки. Вони зараз штовхають економіку вперед, чи це Європейський Союз, чи Сполучені Штати. А у нас вийшло, що чиновники дуже слабкі, непрофесійні. І вони замість того, щоб підтримувати українську економіку, чи по незнанню, чи по іншим причинам штовхають її назад.
Работает.
І оці, на жаль, на мою думку, два гравці зараз і потрошку девальвують гривні. І цей процес не зупиниться, аж доки ми не змінимо, я називаю це посилимо, Національний банк і економічний блок уряду. Вибачаю, що довго говорив.
Владимир.